Головна різниця між диванчиками Elegant та Novelty? Тут в форматі крісла, але я різницю покажу. Значить, трошки про самі дивани. Це дуже класні каркасні дивани для щоденного сну. Ширина може бути від 80 см, ось бачите, крісло 80, до 1,80 м. Тобто розкладеться в спальне місце 1,80 м на 2. Система розкладання дуже проста, акордеон. Буквально одним рухом розкладаю. Під матрасом йде металева рамка з буковими ламелями, 120 кг навантаження на спальне місце, зйомний чохол, гарантія 7 років. І головна різниця, а тут, до речі, є ніша для білизни, зараз покажу. Головна різниця — це те, що тут спинка є, коли ви розклали, а там спинки немає. За рахунок цього моделька Novelty буде дешевшою. Бачите? Тобто тут буде просто як розкладушка без узголів'я. Тут у нас іде диванчик з узголів'ям. Дуже зручно, тому що ви подушкою не затираєте стіну позаду. За рахунок цього диванчик Елегант буде трошки дорожчий за модельку Novelty. Тут є ніша для білизни. Можна щось складати. І так само просто одним рухом диванчик склався. Ще є різновид цього ж дивану, моделька називається Max, з підлокітниками. Хочете з товстими, хочете з тонкими, розкладається так само вперед. Ціни на ці всі модельки можете побачити на сайті soloha.ua. По пам'яті скажу, моделька Elegant 140 коштує 17 400, 160 19 400, 120 15 500. Ну, грубо кажучи, 2000 різниці. Модельки є в наявності на складі, готові. Доступні в оплату частинами на 5 платежів. Є в шоурумі, можна прийти подивитись. Ціни та розміри дивіться на сайті soloha.ua, в описі до відео телефончик для зв'язку.